Поки чиновники в Україні за незручні питання вішають на громадян України ярлик проросійський і читає російську частину Телеграма, нібито немає російської частини Ютуба, Інстаграма, Фейсбука, американські Сполучені Штати Америки тимчасово дозволили російським підсанкційним банкам вести розрахунки за нафту, газ і деревину. Мінфін С Ш А. Хто не вірить, Телеграм, шапці профілю, будь ласка, можете там почитати. Ліцензію видали до першого листопада двадцять четвертого року. Також можливе і продовження цього дозволу. Все. Ще для когось щось потрібно доводити, чи вже все зрозуміло, що йде насправді світовий розподіл і боротьба за вплив. І в цій боротьбі люди не нехтують нічим. Ні принципами, ні гаслами, нічим. Тільки деякі люди жертвують життями, тому що через отаку боротьбу ми потрапили в таку ситуацію, з якої просто немає виходу. І чиновники деякі наші ще й при цьому не говорять з народом відверто. А як же ти народу відверто скажеш? От як ти скажеш, як ти поясниш таке рішення відверто? Я не знаю, можливо, <clears throat> хто Телеграм, хто дивиться марафон, напишіть, будь ласка, в коментарях, як в марафоні пояснили ось таке рішення Сполучених Штатів. Я впевнений, що вже випустили якогось експерта, який пояснив, що ну так треба там і так далі, щось там треба. Ну, ми ж знаємо, якось пояснять, людям пояснять. Я от зразу я буду читати коментарі, я чітко побачу, хто дивиться марафон. Тому що якщо я знайду, що є пояснення, ну, ми ж з вами розуміємо, де можна пояснити і де можна знайти пояснення ось цьому явищу. Коли ми закриваємо все, що пов'язане з тією країною, ми повністю обрубаємо все, ми все декомунізовуємо, викорчовуємо, знімаємо, обмежуємо і так далі, закриваємо, перекриваємо. Вон, будь ласка, Сполучені Штати. Як це пояснити? Як? Чим? Чим це можна пояснити? Якою логікою? Але я впевнений, що логіку вам придумають. Телеграм шапці профілю, там оригінальні листи Мінфіна С Ш А.